Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного господарського суду у складі головуючого судді Бакуліна Кролевець за участю Секретаря Гатарини продовжує розгляд матеріалів касаційної скарги акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль» на постанову Північного апеляційного господарського суду у справі за позовом акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль» до приватного акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль» про визнання недійсним рішення позачергових загальних зборів акціонерів. Та за позовом третьої особи, яка заявляє самостійну вимогу щодо предмета спору, приватного акціонерного товариства «Росава» до приватного акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль», третьої особи, яка не заявляє самостійну вимогу щодо предмета спору на стороні відповідача Malredi Ventures Limited, Front Productions Limited, Вигулярний Ігор Вікторович, про визнання недійсним рішення позачергових загальних зборів акціонерів. Будь ласка, хто у нас з'явився засідання суду?
Від позивача Мельниченко, від відповідача Дяченко, від Малреді Венчуріс Мартиновський, від Frol Project Limited Лакуста, особиста третя особа Вуглярний Ігор Вікторович також з'явився. Від інших учасників справ представники не з'явились.
Права, обов'язки та межі перегляду справи всіх інстанцій сторонам відомі?
Так.
Так, відомі.
Заяви, клопотання чи відводи складу суду будуть?
Не будь представника позивача.
Відсутні відповідачі.
В даному судовому засіданні.
Ваша честь,
Я знаю, в даному судовому засіданні будуть у вас відводи?
ну, заявлений був відвід.
Та я тут це в даному судовому засіданні у вас є відвід?
Ну, зараз поки нема.
А далі я вам мушу, не переживайте. Ще в кого буду? Я питаю в даному судовому засіданні.
Ваша честь, я подавав заяву про ознайомлення з матеріалами справи, але з незалежних від мене причин не зміг ознайомитися, оскільки справа перебувала, ну, не була в цій колегії, ось, у інших суддів.
Да. Це у вас клопотання чи?
І тому, якщо дозволите, ну, можливо, після ознайомлення справи в мене і виникнуть питання щодо відводу, тому що я не повністю знайомий з матеріалами справи. То порадьте, прошу просто, ну, порадьте, як мені тут бути в цій ситуації.
Зрозуміла позиція? Зараз всі ми порадимо, не переживайте. Шановні представники, суд доводить до вашого відома, що ухвалою Верховного суду в складі судді Касаційного господарського суду Бенедисюка розглянуто заяву Вигулярного Ігоря Вікторовича про відвід судді Студенця. Зазначеною ухвалою відмовлено задоволення заяви від Вигулярного Ігоря, я правильно назвав, так?
Так.
Про відвід судді Студенця у справі. Ухвала набирає законну силу з моменту її підписання та підлягає оскарженню. Ухвала від 5 грудня 2023 року. Шановні представники, у зв'язку з тим, що 1 грудня був поданий відвід, і весь цей час справа перебувала на розгляді судді, який розглядав цей відвід, колегія суддів, в тому числі і вам, не могли надати справу для ознайомлення. Тому у засіданні суду оголошується перерва до 20 грудня до 11 години 10 хвилин.
Ваша честь, а дозвольте, просто є накладки Київський, Ірпінський міський суд. Можна, будь ласка?
А для вас що важливіше, Верховний суд чи Ірпінський районний суд?
Ні, не важливіше. Ні, я просто, якщо є ваша честь, якщо є можливість,
От, ну,
Так явка не обов'язкова.
явка ваша не обов'язкова. Питання в тому, що всі позиції були заслухані, тому вирішуйте, що для вас.
12, 11:10, так? 20.12, 11:10.
я просто підняв питання, якщо є можливість.
Шановні представники, перше, що у нас є свій графік роботи, свої зали закріплені, тому ми з великим задоволенням, але не це.
Все, зрозуміло, ваша честь, питання знято.
Шановні представники, ще звертаюся увагу на вас, що для того, щоб в наступному судовому засіданні не виникали питання з розміщенням камер, будь ласка, якось, ну, з'ясовуйте, там хтось комусь місцем уступає, чи я не знаю як, ну, щоб у нас було більш компактно. На цьому судове засідання закрите, на все добре. Хто хоче ознайомитися з матеріалом справи, секретар судді Натальна, будь ласка, клопотання є, в будь-який час звертайтеся. На все добре.